Куяльник наповнять морською водою. За проектом лиман поєднають із водами Одеської затоки вже існуючою трубою, трохи подовженою до лимана.
Задача наша к концу ноября, чтобы лиман начал получать морскую воду.
Проблем фінансового плану немає, каже губернатор Одеської області Ігор Палиця. Міністерство екології та профільний комітет Верховної Ради погодились надати гроші на реалізацію цього проекту. У разі чого в облдержадміністрації ладні й самі фінансувати.
Поэтому финансовых проблем для того, чтобы закончить этот проект в этом году, я не вижу.
Ініціатори проекту, обласна робоча група, зволікати не хочуть. Пропонують за 2 тижні узгодити два проекти – будівельний та екологічний. Останній базується на висновках трьох київських інститутів.
Эти обе экспертизы будут идти почти параллельно, то есть с немножким опережением все-таки строительной экспертизы.
Варто відзначити, вартість рятування лиману знову здорожчала. І це тільки на етапі проєктування. Роботи з подовження труби до Куяльника наразі оцінено у 33 мільйони 400 тисяч гривень.
У кого-то есть по проекту возражения из присутствующих?
Заперечень не виявилося, хіба що пропозиції – більш комплексно підходити до ситуації.
Проблема эта, вот сегодня рассматривается только вопросы гидрологии. Это только одна маленькая часть.
Вчений Алім Енан пропонує колегам мислити більш системно.
Можно пополнение осуществлять не только, и этот вопрос, наверное, следовало бы обсуждать, как первый вариант, как альтернативный, это пополнение за счет морской воды. Но есть еще варианты пополнения пресной водой и комплексный вариант пополнения пресной и, значит, морской водой.
Уважаемый господин Энан говорит, что необходимо альтернативные какие-то еще, значит, программы иметь. Она есть в облгосадминистрации, называется региональная программа спасения Куяльницкого лимана. В нем расписано первый этап – подача воды, второй этап – расчистка русла Больших Бурят. О чем еще можно говорить?
А говорити є про що.
Возможно, что есть альтернативные вещи.
Екологи звертають увагу на наявність нижніх горизонтів води поблизу лимана.
Село Старая Метовка. К сожалению, уже воды нет, одна соль. И старый колодец просто жители решили, ну давайте волонтерским методом просто почистим. Вы знаете, выбили ключи, сейчас они могут напоить скот. И вода пресная, чистая, качественная.
І ця вода може стати джерелом живлення Куяльнику, припускають вчені. Хоча й не відмовляються від вже прийнятого облдержадміністрацією плану.
С морем, по-моему, здесь все понятно, и хватит изучать, надо спасать.
А 2 роки тому наша знімальна група зафіксувала такий самий факт. А ще звертали увагу на інший. Якщо зняти верхній шар мулу, то можна побачити, що вода знаходиться дуже близько від поверхні. І цю воду можна звільнити. Якби до справи долучились різнофахові експерти.
Но, к сожалению, я сегодня смотрю ряд серьезных очень ученых, крупных ученых, которые имеют опыт исследований, скажем, представители Одесского университета, которые имеют опыт исследования в этих регионах десятилетиями исчисляясь, они здесь не представлены.
Так, наприклад, на цій зустрічі не представлені дослідження одеських вчених, що були оприлюднені 2 роки тому на всеукраїнській науково-практичній конференції. На ній розглядались гідроекологічні проблеми лиманів північно-західного Причорномор'я, зокрема й Куяльнику. Ці матеріали є у вільному доступі в інтернеті.
В ходе исследований, выполненных учеными кафедры инженерной геологии и гидрогеологии Одесского университета, выяснилось, что важную роль в динамике геосистем играет фактор изменчивости состояния верхней зоны земной коры, которая, в свою очередь, управляется скоростью осевого вращения Земли.
Свою версію науковці підкріплюють цілим рядом досліджень. Наприклад, наводять графік динаміки рівня води у Куяльнику та підземних стоків у різні роки. І знаходять особливі періоди, коли лиман природньо висихає, а потім самовідновлюється. Згодом роблять однозначні висновки. Людина не повинна втручатись у ритми життя лиману.
Корректировка лиманной экосистемы с помощью мероприятий, направленных на антропогенное регулирование питания лимана, переброска воды из соседнего Хаджибеевского лимана, пропуск морской воды могут привести к трудно предсказуемым и вполне вероятно негативным побочным последствиям. А это чревато потерей главной ресурсной базы Одесского курортного района.
Схожої думки у своїх дослідженнях дотримується і кандидат геолого-мінералогічних наук Борис Капочкин. У своїх численних інтерв'ю нашому телеканалу він підкреслював, що потрапляння морської води у лиман у довготривалому часі призведе до гіпсування лікувальної грязі. У підсумку це втрата ресурсу.
Качество, химический состав черноморской воды, он таков, что содержание сульфатов в этих водах превышает содержание сульфатов, которые содержатся в куяльницкой воде минеральной. Будут идти бурное образование кристаллов гипса. То есть это соединение сульфатов и ну, кальция.
Цього року він зробив ще одне предметне спостереження. За одну добу в Куяльницький лиман випала кількість опадів, еквівалентних 10% обсягів води, яку планують запускати у лиман з моря. Вчений задається питанням, чи взагалі хтось вимірює співвідношення рівня води у Куяльнику з опадами, а якщо наступні роки будуть багатими на дощі, як це позначиться на лимані, вже наповненому морською водою?
Оптимальный уровень солености в лимане для того, чтобы там происходила оптимальная продукция грязи, это 120-180 грамм на литр солености. Поэтому мы будем исходить не от уровней, а от солености.
Головний ініціатор проекту – ректор Одеського екологічного університету та по сумісництву голова депутатської групи з рятування Куяльницького лиману Сергій Степаненко. Матеріалів його досліджень в інтернеті виявилось небагато. Суцільні заяви про екологічну катастрофу, масово підхоплені та розтиражовані ЗМІ.
Я говорю, что это проблема комплексная. В Одессе есть силы, которые могут решить и потенциал этот использовать в интересах Одесского региона.
В інтересах регіону, щоб два етапи – наповнення лиману морською водою та відновлення його природнього живлення – відбувались одночасно. Така думка заступника міністра екології та природних ресурсів України.
Сейчас там заканчивается ТЭО, и моя позиция, что надо это связывать, по крайней мере, как первый и второй этап, но не разбивать и во времени, поскольку это более, может быть, даже и перспективно и важно. Поэтому я попросил сегодня как можно быстрее сделать по второму этапу все документы и подать им нам в министерство, в том числе и с учетом, скажем, выделения финансирования.
Узгодження проєктів – скоріше формальність. Ініціативна група вже обговорює, хто виконуватиме будівельну частину проекта.
Мы можем уже, в общем-то, проводить все документы и выходить на тендерные процедуры.
Лунають і наступні пропозиції, що мають прискорити процес.
Это особенные работы, то мы можем тогда претендовать у единого заказчика.
Як виявилось, в Одесі не так багато фірм, які знаються на такого роду інфраструктурних проектах і на тому, як освоїти бюджетні кошти. Сумно відомий проект «Золотої труби» для відведення стоків вже похований на дні Одеської затоки. А його підрядник – найвірогідніший претендент на будівництво нової труби. Тепер вже у бік Куяльницького лиману.
Генподрядчик должен иметь и возможность работы и в море, и с большими достаточно трубопроводами, и специфика — это еще то, что мы говорим, работа с морской водой.
Деякі експерти припускають, напряму фірма, яка має таку сумнівну репутацію, навряд чи візьме участь у тендері щодо Куяльника. Але цілком ймовірно, що це буде підпорядковане їй підприємство. Як це було із фасадами. Після того, як підрядник засвітився у корупційних схемах, за об'єкти взялась фірма «Реставраційні майстерні», яка врешті виявилась однією зі структур скандально відомої «Інкор Груп».
Я уверен, что нам необходимо положить конец вот такому бездумному использованию государственных денег. Нужен ли этот глубоководный выпуск был? За 500, полмиллиарда гривен закопали мы, утопили в море эту трубу, которая до сегодняшнего дня не функционирует. Чем думали проектанты, чем думали кто, это уже мы оставим на их совести. Но сегодняшний день мы должны взять под контроль, и мы взяли уже под контроль.
Тим часом вчені продовжують дискутувати. Тепер щодо статусу Куяльницького лиману. Бути йому парком національного значення чи курортом, бій за авторитет чи за майбутнє унікального природнього дару.
И сегодня ученые говорят, что надо зонировать таким образом, чтобы была заповедная зона, где будет абсолютная заповедность, где нельзя ничего делать, только жизнь для биологического разнообразия.
Присваивая правовой статус объекта природозаповедного фонда Куяльницкому лиману, мы на развитие Куяльницкого лимана и территорий, которые находятся рядом, прилегают к нему, мы ставим по существу крест.
Письмо Украинского центра экологии моря, вот он есть, Министерство экологии. Вот письмо поддержки создания национального парка. Господин Буркинский, Институт экономики, создание национального парка. Министерство экологии, создание национального парка. Департамент экологии, создание национального парка. Все ключевые организации, господин Инан, создание национального парка. Один господин Степаненко против. А вы знаете, почему он против? Я сделал запрос, сколько же получал экологический университет за последние 5 лет денег на программу по Куяльнику.
Надання Куяльнику статусу визначає багато що. Наприклад, цільове призначення земель навколо лиману, більша частина яких вже має власника чи орендатора. Пошук компромісу в цьому питанні може затягнутися.
Наших перспектив, наших пожеланий. Все эти пожелания аккумулируются в виде конкретных границ, в виде представлений о конкретных правовых режимах, которые должны действовать в той или иной части территории. Нам нужны примерные контура для этого. И именно это ложится в основу принятия издания указа президента про оголошення відповідної території об'єктом природного заповідного фонду національного значення.
Тож процвітаючий парк чи курорт національного значення можна буде побачити тут не так скоро, як це обговорюється. Головне, щоб у часі не розгубити ентузіазм розробників, замовників та виконавців разом із грошима. Адже такий сумний досвід ми вже маємо.